Всім привіт, з вами знову я, і сьогодні ми з вами продовжуємо рубрику оцінки скінів. І саме сьогодні ми будемо з вами оцінювати скіни рубрики «Місячний новий рік» та геймерські. Я вирішила поєднати ці дві рубрики саме через те, що взимку у нас скін героїня Бібі перемістили до геймерських. І як взагалі може проходити оцінювання місячних скінів без героїні Бібі, я не знаю. Тому сьогодні так, ми будемо оцінювати скіни одразу з двох рубрик. Ну, ми не будемо довго затягувати, не забувайте ставити лайк, підписуватись на мій канал та вмикати дзвіночок, щоб не пропускати всі мої відео, а ми поїхали! Так, одразу першим скіном у нас є реколор новорічного кольта, і, чесно, я просто ненавиджу більшість реколорів, і точніше, мені здається, майже всі реколори, тому що я не розумію, чому їх роблять просто зеленими. От просто подивіться на цей скін на Ніту, десь тут ось її оріг, і подивіться, вона зелена з чорним і абсолютно так само, як і Кольт. Я не розумію, у них просто прикол весь час в реколори пихати чорний і зелений. І чесно, це виглядає просто жахливо, тому... Ну, давайте чисто я його впихну в таке собі. А ще, до речі, ми будемо сьогодні реально серйозно оцінювати, тому що у нас дуже багато крутих скінів, і я б чесно поставила всі просто в категорію потужна імба, але нам потрібно буде більше з цим розбиратися, щоб заповнити всі ці 5, не знаю, форм, рядочків, точніше. Так як в скіна на кольта ще й немає прям своїх особливих атак, тому що вони залишилися від оригіналу, тому я думаю, він тут і залишиться, і ми не будемо довго його морочити. Далі у нас іде скін Урбан Ніндзя Тара, і насправді вона мені знову ж таки не подобається, тому що це реколор, і у неї, до речі, навіть не змінений супер чомусь. Мені здається, це зараз баг гри, я не пам'ятаю, як він був раніше. І чесно, я довго думала, купляти цей скін чи ні, я все ж таки його не купила, тому що все ж таки він не замінить оригіналу, і знову ж таки, знову чорний, червоний, білий. Воно мені не подобається, але давайте я його впихну в норм, тому що, ну, хоча... Ні, давайте його... Я не знаю його куди впихнуть. Таке собі чи в норм? Ну, добре, поки що він буде в норм, я потім ще, можливо, його кудись переставлю. І наступний у нас, <laughs> до речі, вже скін якраз з колекцією геймерських. Це рідкісний скін на Ларі Лорі. Ну, тут немає про що говорити, тому давайте перейдемо далі. І це у нас якраз Брок. До речі, в грі я ні разу не бачила цей скін, і так само я, на жаль, не знаю, які в нього атаки. Але моделька у нього доволі цікава.
Ну, давайте я його впихну в імба, тому що, я думаю, багато людей хочуть собі цей скін. І, в принципі, я б теж не відмовилась його мати, тому нехай він там буде. Я вам на екрані спробую показувати його атаки, тому що особисто я поки що не знаю. Ну, на момент, коли я збиралася знімати це відео, у мене не дуже багато було часу шукати, які там атаки, тому я буду все брати з пам'яті і показувати вам вже атаки на екрані. І далі у нас іде якраз оригінальний місячний Кольт, і слухайте, ну одразу потужно, тому що мені просто максимально подобається його моделька. Вона просто надпотужна, і я думаю, атаки в нього такі ж самі офігенні, тому я не знаю, чи тут взагалі варто про щось дуже довго говорити, тому що скін реально імбовий. І далі у нас іде реколор БПшного скіна на Фенга. Чесно, я дуже шкодую, що я його тоді не купила, тому що я повернулася в Brawl Stars якраз перед його виходом, і мені дуже подобається оригінальний скін. До речі, я не знаю взагалі, чому його тут немає, тому що у нас зараз оригінальний цей Фенг відноситься лише до категорії Brawl Пасних скінів. І якби він тут був, я б його одразу впихнула в категорію потужно. Але тут у нас Фенг знову ж таки з зеленим волоссям, як і більшість скінів реколорів, де вони завжди пихають зелений, тому давайте, не знаю, чисто за те, що сам скін на реально імба, може його в нору пихнути, або ж до Кольта. Ну давайте поки що я впихну до Кольта, тому що я не скажу, що вони дуже відрізняються своєю зеленотою, тому нехай поки вони там разом побудуть. Далі у нас іде рідкісний скін на Нані, і, ну, скін нічим реально не виділяється. Тому я не знаю, тут просто навіть немає з таких скінів, кого можна пихати в категорію футову. Тому давайте цей скін якраз займе цю позицію, тому що, ну, рідкісний скін без атак, так само як Ларі і Лорі, просто трошки змінена моделька, тому тут теж немає про що говорити. Далі у нас іде реколор героїні Бібі. І насправді я не скажу, що цей реколор реально поганий, тому що над ним розробники реально постаралися. Я взагалі не розумію того приколу, що над деякими реколорами вони реально стараються і роблять прям якусь навіть мінімальні зміни в модельці, а над деякими реколорами вони просто отут от як змінюють просто щось на зелене або чорне і все. Типу, чому не можна всі реколори робити одразу нормальними? В принципі, я якось теж дивилася її концепти атаки, і у неї атака йде як напівдиск, і її супер як диск. Ну, мені, до речі, супер її не дуже заходить, але атака реально імбова, тому давайте я впихну її поки що в імбу, я думаю, навіть, тому що для потужно у нас є трошки інші скіни, наприклад, такий оригінал.
Тому, та й плюс, до речі, скін коштує 199 гемів. Якби не це, можливо б я його купила. Але реально, типу, на такий скін, як на мене, завищена ціна, тому, в принципі, в імбі поки що вона буде залишатись. Далі у нас теж іде скін з Бравл Пасу Фенга, і це роза, яку можна було отримати на першому рівні. І, в принципі, мені цей скін подобається, реально. Я думаю, що я його одразу просто впихну в імбу. Якщо я пам'ятаю її атаки, то вони реально непогані, так само і супер, тому тут теж не дуже багато про що можна сказати. Далі у нас іде скін Ель Тігро. Чесно, я пам'ятаю, як я дуже хотіла його купити. Я тоді була мейнером Ель Прімо, і мені просто максимально подобався цей скін. Але зараз я не скажу, що він мені дуже подобається по модельці, але атаки в нього реально імба. І я думаю, чисто, ну хоча, блін. Добре, давайте. Я не зраджую собі старій, і я просто впихну в потужно, тому що я, чесно, дуже любила цей скін. Мені дуже подобались його атаки. Ну, якщо що, ми його ще можемо перемістити там в імбу, але, ну, нижче імби його точно не поставлю, тому поки що так. Далі я не пам'ятаю назву скіна, але це місячний скін на Барлі, і я його зараз дуже люблю. Я його купувала на... Ні, я його не купувала в період з Ель Прімо, я його купувала вже, напевно, наступного року, і чесно, він мені дуже подобається, мені прям дуже подобаються його атаки і його моделька, тому він, в принципі, одразу йде в потужно, тому що це просто надпотужний скін, і це, як на мене, найкращий скін для Барлі, який просто тільки існує. Чесно, мені важко робити цей тирліст, тому що більш... От я зараз просто дивлюся на скіни, які залишились, ну я не можу їх просто пихнути нижче норм, типу, вони реально дуже круті. Але наступним скіном у нас є начебто байкер Єва. В мене є цей скін, я його також купувала на місячний новий рік, і як на мене, він реально крутий. Тому я не знаю, впихати його в потужно чи норм. Тому що мені дуже подобаються і атаки скіна, і супер скіна, і сама моделька. Тому, ну давайте, добре, поки що буде потужно, потім, якщо що, в кінці тирліста розберемося. І далі у нас іде одразу реколор на... Виходить скін з силової ліги на Ніту, який якраз був в період БП з Фенгом. І знову ж таки, просто чорне волосся, <laughs> зелений одяг, чи що це? Це не волосся, це якийсь капелюх. Ну от чому просто чорний і зелений? Я цього максимально не розумію, і через це я ставлю мінус і впихаю його в норм, тому що, до речі, атака мені реально дуже заходить. Я якраз перед цим відео подивилася, яка там атака, і вона реально, вона така офігенна. І, в принципі, і ведмедь мені теж подобається, тому він буде в норм. І чисто я ставлю великий мінус за візуал, тому що, знову ж таки кажу, чорний і зелений. Це просто жахливо. Суперсел, будь ласка, не робіть ці ущербні реколори. Далі у нас скін Орочі Едгар, і не повірите, я його теж люблю, тому що я пам'ятаю, от у мене є зараз скін Ангел, чи як він називається, Темний Ангел Едгар, Доктор Едгар і ще той Едгар в капелюшці, і серед них всіх <laughs> мені найбільше подобається Орочі Едгар, тому що мені реально подобаються його атаки, вони виглядають офігенно і так само супер, тому так, мейнери Едгара, радійте, тому що я дуже люблю цей скін, хоча я за Едгара, ну, дуже рідко граю. Я пам'ятаю, його мейнила, я тоді якраз за цей скін бігала, але мейнила його недовго. Далі у нас іде наш улюблений оригінальний скін героїня Бібі. Ну, що я можу сказати? Мені подобається її супер, мені подобаються її атаки, <laughs> мені подобається її моделька. Тут просто немає про що говорити. Це моє найбільше бажання мати його в себе на аккаунті, але, на жаль, тоді я якраз пішла з Brawl Stars і не змогла його отримати, тому поки що я можу насолодитися ним лише в тирлісті. Далі у нас іде скін, начебто рекордсмен Гріф він називається, і я його також купувала цього року на місячний новий рік, і мені просто максимально подобаються його атаки та супер. Хіба мені не дуже подобається моделька саме через його візуал, але мені подобаються оці ефекти, я не знаю, як вони називаються, я вам просто покажу, там такі зайчики і просто. От за це я можу поставити плюс, і я думаю, що поставити його в імбу або норм, ну хоча, блін. Імба чи норм, слухайте. Ну, мені подобаються його атаки, але прям сильно не подобається візуал, блін. Ну, давайте, поки що в норм, але чесно, за атаки прям великий плюс. Ну, хоча, блін. Тоді я не знаю. Добре, нехай він просто буде поки що тут. Далі у нас іде скін Кіт Боксер, і я не мейнер кіта, і я не <laughs> хочу купувати цей скін чисто через те, що це скін на кіта. Але скін мені реально дуже заходить. Не скажу, звісно, що у нього атаки скіна і базові атаки дуже сильно відрізняються, але моделька реально офігенна. Якби я була просто мейнером кіта, я б only бігала за цей скін, тому давайте я ну хоча, блін, ставить його. Давайте я в імбу його тикну чисто через те, що у нього якраз атаки дуже схожі на його базові, і я думаю, там можна було б додати якісь іще додаткові ефекти, і це було б прям максимально офігенно. Але я ж кажу, в ідеалі б я його поставила в потужно, але тут щось занадто багато вже скінів. І наступний скін у нас іде Соєвий Деріл. Я, на жаль, теж не знаю, як виглядають його атаки, але моделька мені подобається. Не скажу, що прям. Ну, хоча вона, в принципі, реально непогана. Я не знаю, ну давайте я впихну, напевно, в потужно, тому що я думаю, багатьом вам подобається цей скін, я просто не хочу вас ображати. І я думаю, що якби я, типу, зараз побачила його атаки, вони б мені теж сподобались, тому нехай так буде.
Так, і далі у нас знову іде рідкісний скін на 8 біта. І як би я не любила 8 біта, мені просто доведеться його також поставити фу, тому що це рідкісний скін, і я не скажу, що у нього дуже сильно змінена моделька, тому що у нас реально є офігенні просто рідкісні скіни, які тянуть там ледь не на потужно, тому я думаю, над моделькою реально можна було постаратися, а так просто йому просто доведеться буде в цій просто найнижчій категорії. Далі у нас іде вже оригінальний скін силової ліги на Ніту. І ну тут просто без заперечень я відправляю його в категорію потужно, тому що мені максимально подобаються його кольори. Мені максимально, як я вже казала, подобаються його атаки та цей ведмедь, як його звати, Брюс його звати. І просто тут без заперечень. Типу, я б дуже собі хотіла цей скін, типу, в мене є оригінальний новорічний скін на Ніту, але, типу, якби в мене був цей, то я б просто, ну, весь час би грала за нього, тому це навіть не обговорюється. У нас залишаються останні два скіна. Ніндзя Тара. Чесно, це мій найбільш бажаний скін. Я навіть не знаю, ну, типу, я дуже хочу впихнути в потужну, але, в принципі, слухайте, я ж можу це зробити, тому що, мені здається, це трошки по-тупому буде, якщо я просто не впихну скін в потужну через те, що там і так багато скінів. Тому що скін реально офігенний, мені дуже подобається моделька, я б дуже просто хотіла мати її у себе на аккаунті, у неї так само офігенні атаки, тому давайте я без заперечень просто поставлю її в потужно. І ми якраз переходимо до останнього скіна легендарного, до речі, це у нас перший легендарний скін за сьогодні. Це скін на Міко, і чесно, я не знаю, тому що мені не дуже заходить його моделька. Я приблизно пам'ятаю, які в нього атаки, вони більш-менш нормальні, але от моделька я не знаю. Я думаю, що цей скін більше подобається мейнерам Міко, тому що вони вже звикли до його зовнішності, мовпячої такої. А я не знаю, можливо, я впихнула його в імбу, або навіть норм. Добре, мені настільки не подобається моделька, що я впихнула в норм. Я просто розумію модельку, вона реально, типу, по такій китайській тематиці, але, ну, щось не так, чесно, типу, навіть мені там соєвий Деріл буде набагато більше подобатись, ніж цей скін на Міко. Так, і кого я ще можу сюди впихнути? Ну, я думаю, можливо, б я Єву взагалі перемістила в імбу, тому що там ми вже трошки закінчили тірліст, нам треба трошки, можливо, перестановку зробити. Я б Ель Прімо може, але, ну... Добре, я не зраджу собі стрій, тому я залишу Ель Прімо на своєму місці. І я, в принципі, думаю, що фінальний результат у нас буде саме такий.
Загалом ми зробили оцінку скінів цих двох категорій. Ви завжди можете написати в коментарі свою думку, написати, який, на вашу думку, скін має бути в категорії потужно, а який в категорії фу. І знову ж таки не забувайте ставити лайки та чекайте мого нового відео, а ми ще зустрінемось.